Доброго дня, вашій увазі будинок одноповерховий, село Лісники, закрите котеджне містечко. Саме цей будинок сто шістдесят шість квадратних метрів, є три окремі спальні, також є навіс на два авто, зараз дороблюють озеленення, тротуарна плитка також доробиться. Ось так виглядає сам навіс. Ділянка в районі восьми соток, є також і інші будиночки в цьому закритому котеджному містечку дев'ять елементів. Побудовані всі з цегли, величезна іде стеля, алюмінієві вікна, також ручна кладка, клінкерна цегла із Данії, Петерсон – це італійська плитка, термодерево ясень. Сьогодні запишу докладний відеогляд. Схожий такий самий будинок одноповерховий також є з чотирма спальнями. Якщо треба більше спалень, п'ять, також є будиночок. Нагадаю, що озеленення і газон – це все входить, тротуарна плитка входить. Гарний двір задній з такою терасою. Газ, котел, це все буде зроблено. Всередині вся розводка комунікацій, стяжка, штукатурка, тепла водяна підлога. Під вас можна робити якісний сучасний ремонт. Гарно виглядає термодерево. Дуже гарна локація. Котеджне містечко має одну з найкращих інфраструктур, яку зараз дороблюють. Так, це все. Буде басейн, спа-зона, велика дитячі, спортивні майданчики, лісова частина, дуже тихе, затишне місце. І давайте вийдемо всередину, розкажу докладно вам про сам будинок. Бачите, як тротуар, тут зараз заливається бетон, і потім буде ще тротуарна плитка, сама заїзна група. Всі комунікації заводяться, заведені в будинок. Зустрічі всередині. По плануванню. Ми війшли передпокій з місцем під шафу, вікна і двері алюмінієві, алюмопроф, цементна піщана штукатурка екологічна, вся розводка комунікацій зроблена, тепловодяна підлога зроблена. Тут відкривається велика кухня-вітальня. Так виглядає сама вітальня, тут кухня, тут іде кухонна кладова, тільки що пройшли її, і сама котельня.
Дуже класна ідея зробити кухню з кухонною кладовкою якраз, і там далі котельня. І тут де вже зона вітальні, їдальні, кутові вікна, прям стеля, прям величе, величезна стеля. Якщо вам подобається простор, великі стелі, то дуже раджу розглянути цей будинок чи інші будинки. Тут, якщо вам раптом треба трохи більше чи менше будинки, є в наявності, запрошуємо вас. При вході також тут є гардеробна. І класно, що роз'єднана. Зліва ми війшли, зліва кухня, вітальня з виходом на задній двір, на терасу, а справа це спальні кімнати, санвузол, гардеробна. Це загальний санвузол. І тут також планування зможемо вам відправити, іншу інформацію докладно також в описі буде більш точна інформація по містечку. Така перша кімната в вашій увазі з таким кутовим вікном гарненьким. І тут одна машина і друга машина. Великі стіни, якісне дуже будівництво. Як кажуть, на віка. Так, будинки дуже гарно зроблені. Це друга спальня. Тут місце під шафу є. Вихід, два виходи навіть на задній двір. І тут тераса, де кухня-вітальня, вихід на терасу. Газ буде заведений, газовий котел буде. Також реально зробити швидко, оперативно під вас якісний ремонт. І це мастер-спальня в вашій увазі. Також з двома виходами, кутовим вікном. Це виглядає. Тут своя гардеробна. Своя гардеробна і свій санвузол. В описі буде ціна, контактний номер. Є всі месенджери. Давайте ще зараз вийду, покажу вам ділянку. Якраз вийшов на задній двір. Дивіться, як будиночок естетично виглядає. Дуже гарний екстер'єр.
Дивлячись, по якій шкалі п'ять з плюсом і дванадцять з плюсом. Хочеться максимум давати за такий чудовий будинок. Тоді поспішіть, можете, такі будинки є ще в наявності. Зможемо вам оперативно показати за ваші домовленості. По вашій домовленості. Величезні плюси інфраструктури від містечка, спа-зона велика, також знаходиться в лісовій частині. Дуже гармонійне, тихе, затишне місце. Що хочете під себе зробити, і так будинок якісний, звісно, під себе зробити якісний ремонт, то прошу, запрошуємо вас. Можемо вам це все докладно розповісти, показати. В описі ціна, контактний номер, є всі месенджери. Нагадаю, що є різні метражі будинків, і менше, і більше, і п'ять окремих спалень, і чотири. Зараз цей будинок в вашій увазі було три окремі спальні, плюс вітальня четверта. Також є один проєкт з двома спальнями. Я буду закінчити відеоогляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Тисніть лайк, підписуйтесь. А найкраще, що вам підходить, дзвоніть, є всі месенджери. Зможемо вам все це показати, розказати. Гарного дня, до побачення.